Я останнім часом вигулюю з онучкою нашого песика Біма, і їй не сумно, і мені корисно. Роки вже не ті, треба було давно спортом зайнятися, а я все на солодке насіла. Але моя думка про свою фізичну форму виросла, бо попереду ледве йшов огрядний чоловік, а потім взагалі звалився. Ми підбігли, викликали швидку, і я намагалася заспокоїти чоловіка, що все буде добре, а тоді слова мені в горлі застрягли. Для цієї людини у мене не було хороших слів, хоч це і був мій колишній чоловік. Галю, Галю! Петро вхопився мені в руку і не відпускав. Сідайте з пацієнтом, попросили медики, але я була категорична. Я його не знаю, а онучку не покину саму в парку, і розщепила його пальці. Онучка допитувалася, звідки чужий дідусь знає моє ім'я, а я навіть згадувати не хотіла, хоч думки так і роїлися в голові. Я була тоді дуже молода і дуже закохана. Здавалося, що без Петра не можу ні їсти, ні жити, ні дихати, ні думати. Всі думки мої заполонив. Думаю, що й він тоді мене любив. Лише тоді, кілька місяців. Ми одружилися і почувалися дуже дорослими, хоч тільки вчилися на другому курсі училища. Жили в обшарпаній кімнатці і їли мівіну. Я тоді така була щаслива. Коли ж дізналася, що при надії, то була певна, що більшого щастя бути не може. Але Петро був категоричним – ніяких дітей. «Якщо мене любиш, то зробиш правильний вибір», – сказав він. Продовжувати жити, наче нічого не сталося, я не могла. А Петро не дуже звертав уваги, як я почуваюся. У нього були гульки, було насичене студентське життя. Десь через півроку він сказав, що більше мене не кохає і ми маємо розійтися, як дорослі люди, без сцен. «Ти маєш бути мудра, Галю, щоб остаточно я не розчарувався в тобі», – сказав Петро. Я не знала, для чого мені жити на світі. Сіла на потяг і доїхала до кінцевої в інший куток країни. Вийшла з вокзалу, маючи в сумці тільки кілька гривень. Мене побачила двірничка тітка Марія. Зрозуміла, що я не якась там, а просто не знаю, як жити. Пожаліла мене тоді і в себе приютила. Я вже зараз знаю, що чим менше людина має, тим вона щиріша до інших. Тітка Марія не хвилювалася, що в її убогій квартирі чогось не стане. Вона мене прийняла і нагодувала, вислухала мене і махнула рукою. Багато таких, як ти, бачу. Нічого, поболить і перестане. Головне, руки зайняти справою. Я на ринку працювала, і ящики носила, і замітала. Далі дали лоток торгувати. Там я й познайомилася з Миколою. Він був водієм фури. Спочатку й не було ніякої любові у мене до нього, просто було з ним поруч затишно. Я взагалі думала, що вже не зможу нікого любити. Так мені в душі все було випалено і не довіряла більше нікому.
Якось я почула себе зле, і Микола думав, що я при надії. Тепер же офіційно прийдеться тебе заміж брати, обіймав він мене. Але висновки були невтішними. Я не матиму дітей. Ніколи. Прийшла на нашу квартиру і почала збирати речі. Микола з роботи, а я в дверях. Ти куди? Питає. Та йду, тобі здорова жінка потрібна, а не я. Обійняв мене і нікуди не відпустив. Потім ми всиновили Сашка, а за ним Оленку. І я так їх полюбила так само сильно, як і Миколу. Тепер у нас онуки, і я дякую Богу за кожен день, що він мені дав. А тепер думаю, що треба йому допомогти і самі взятися за своє здоров'я, і Миколу підтягнути. Нам ще онуків на ноги ставити і тітці Марії на дачі допомагати, а то вона нас усіх ледарями називає. Підпишись, підтримай українськомовний контент.